Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите у випуску. Тікали від обстрілів з прикордонних Тимоновичів в інше село і потрапили під авіаудар. Історії людей з Іванівки Семенівської громади. Домашнє насильство над донькою та невиконання батьківських обов'язків. У Чернігівському суді розглядатимуть справи щодо найстаршої матері України Валентини Підвербної. У Чернігові в спорткомплексі, який постраждав від російських обстрілів, проходить чемпіонат України з настільного тенісу. Тікаючи від обстрілів з прикордонних Тимоновичів, переїхала жити до Іванівки, трохи далі від кордону, і там потрапили під авіаудар. третього травня близько одинадцятої вечора росіяни випустили по Іванівці Семенівської громади керовану авіабомбу. Тоді загинула літня жінка, двоє опинилися в лікарні. Вибуховою хвилею пошкодило будинки. З людьми, які живуть у цих домівках, спілкувалася Тетяна Лось. Вона розповість докладніше.
Цей будинок через дорогу від вирви, що утворила бомба. Між ними зо тридцять метрів. З будівлі знесло майже весь дах, немає жодного вікна та дверей. Зсередини крізь стіну можна побачити вулицю.
І он же, бачите, воно пробило дві дири. І воно ж це на, ку- на, на піч, на грубу, на цю вибило грубу. Ось штори сня, зняло з вікна, ось полотенце пробило. Дири прям вообще насквозь.
У килимі на підлозі стирчить уламок.
От що це таке? Воно прилипло прям, чи, чи влізло воно, чи... Ну тут нічого під низом бачу, а пробоїна трошки. Це чи з їхньої бомби, чи я не знаю, що це.
Сама Світлана на момент вибуху була в іншій кімнаті. Жінка лишилась неушкодженою.
Сиділа після душа, собиралась спати, отут сиділа на дивані. І воно бах, я навіть не чула, не чула ніякого звука. І все. І все, в хаті темно стало. Я потьомками пішла, пішла потихеньку і, і розумію, що я не можу пройти ніде. У капюшоні, в халаті була після душа, в капюшоні, це е, мене трошки спасло, мабуть. Потім світ, зас, включила прожектор, ну, на голові фонарик одягнула. І бачу, що теж ж дим, пиль, нічого не видно. Думаю, чи я осліпла, чи що воно таке.
Господар цього будинку з сім'єю мав приїхати до села за кілька днів. Сам живе в Чернігові, цю хату використовував як дачу, тому на час авіаудару тут нікого не було.
Потолок тільки він зробив, ну, на веранді, пластиком.
Жінка розповідає, хоч саму Іванівку досі не обстрілювали, до кордону одинадцять кілометрів, приходи по сусіднім селам тут чують регулярно.
Кожний день обстріли, кожний день. Не було такого.
На городі, дома постійно бухає, бухає. Взриви чутно, он Залізний міст же ж теж чутно, Ніколаївка, Янжулівка, всі прикордонні ці населені пункти дуже чутно.
З одного з таких прикордонних сіл Тимоновичів з-під постійних обстрілів в Іванівку переселились кілька сімей. Саме Ольга, яка в ніч авіаудару втратила мати і будинок одночасно, вмовила односельців переїхати сюди.
Бежали от одной войны, попали в другую. Не убежишь никуда, людечки. Я вот людей перевезла с Тимоновичу, все люди, пять человек.
Уже когда нас нам начали бить в Тимоновичах, мы позвонили Борисовне, она каже: "Пожалуйста, приезжайте сюда ко мне".
Мы ж тут жили, мы тут три ночи ночевали. А на эту ночь мы пошли у тую хату.
Кілька днів тому родина виїжджала з Тимоновичів під обстрілом. Тоді за п'ять метрів від них розірвався снаряд.
К мосту подъезжаем, мост черный, рыба на мосту, водоросли на мосту. Мы думаем, проедем или не проедем. И вот такое мы от одного убегли и к другому прибежали. И куда теперь нам бежать? Куда? Не знаем, что делать, роспачи. Сами остались, во, одежда да мы, ни миски, ни кружки, ни чашки, ни ложки.
Вибуховою хвилею також пошкодило місцеву школу. Частково зірвало покрівлю і вибило до трьох десятків вікон.
Навчається тут п'ятдесят вісім учнів, працює в форматі онлайн, тому що небезпечно входить в двадцятикілометрову зону. Працююча абсолютно школа, розмови про оптимізацію ніякої не було. Тобто ми плануємо повністю відновлювати.
Сьогодні росіяни знову запустили по Іванівці керовану авіабомбу. Вибухом зруйнувало сараї, пошкодило дах однієї домівки та вікна в навколишніх будинках. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
На Чернігівщині посилюватимуть мобілізацію у зв'язку з очікуваним контрнаступом Збройних сил України. Про це сьогодні під час брифінгу сказав начальник Чернігівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Олег Гончарук. За його словами, перевірка документів та вручення повісток на блокпостах і в громадських місцях патрулями є законною. Олег Гончарук посилається на ряд законодавчих актів, зокрема на закон України про правовий режим воєнного стану.
Саме оце заключається в тому, що ми зупиняємо громадян, переконуємося, що це громадяни мають, вони мають відповідні документи, які засвідчують їхню особу, і Знову ж таки, в зв'язку з тим, що у нас загальна мобілізація, ми запрошуємо їх до територіальних центрів для проходження військово-лікарської комісії і з'ясування всіх обставин або відношень до військової служби.
Крім того, говорить Олег Гончарук, у Т Ц К бачать збільшення кількості студентів вишів призовного віку. За його словами, після повномасштабного вторгнення Росії та введення в Україні воєнного стану кількість вступників до закладів вищої освіти у Чернігівській області зросла в середньому на сто-сто п'ятдесят відсотків. Нагадаємо, здобувачі освіти мають право на відсрочку.
Є да, таке право надано Конституцією, це навчання здобувають, ну, один із способів отримати відстрочку на період навчання. Але, знову ж таки, рано чи пізно це навчання закінчиться і далі людина буде призвана по мобілізації.
Зі слів Гончарука, з початку повномасштабної війни в Чернігівській області призвали двадцять дві тисячі чоловіків. Призов за загальною мобілізацією триватиме до завершення війни, сказав він. Не підпадають під загальну мобілізацію призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які не проходили військової служби. Відстрочка надається тим, у кого на утриманні троє і більше неповнолітніх дітей, чоловікам, які є опікунами або доглядають за близьким родичем, що має першу чи другу групу інвалідності, а також за станом здоров'я самого військовозобов'язаного. Нагадаємо, сьомого квітня Кабмін своєю постановою передбачив, що здійснювати призов на військову службу під час мобілізації центри комплектування можуть незалежно від місця перебування чоловіків на військовому обліку. Засідання у справі найстаршої матері України Валентини Підвербної перенесли на двадцять четверте травня. Сьогодні Новозаводський районний суд Чернігова мав розглянути адміністративний протокол про вчинення домашнього насильства. Його склали після того, як двадцять четвертого квітня у соціальній мережі з'явився пост від імені її дочки зі звинуваченням матері у побитті та цькуванні. Дівчинка написала, що може накласти на себе руки, і попросила про допомогу. У лютому дві тисячі одинадцятого після народження дитини у результаті штучного запліднення шістдесятишестирічна чернігівка давала інтерв'ю та спілкувалася зі ЗМІ, розповідала, що мріяла про материнство. Згодом стала уникати журналістів, медиків, соціальних робітників. Родина перебувала на контролі соціальних служб. З дівчинкою працював психолог, розповіла Суспільному Наталія Іваницька, директорка школи, де навчалася дівчинка. Чому ця справа потрапила на розгляд до суду, розповість Олександра Денисенко.
Просить з метою повного, об'єктивного та неупередженого розгляду справи перенести розгляд на іншу дату.
Суддя Новозаводського райсуду Чернігова Світлана Ченцова повідомляє про перенесення розгляду справи. Про це попросив адвокат.
Він пише, що мною направлені запити до лікарні, до Чернігівського районного управління поліції, до управління у справах дітей, І він за такий короткий час не отримав відповіді.
Сам адвокат на засідання не прийшов. Була присутня Валентина Підвербна. Коментувати справу про домашнє насильство відмовилася.
У меня есть адвокат. И ни с кем я не буду разговаривать.
двадцять четвертого квітня у соціальній мережі з'явився пост від імені дочки Валентини. Вона звинуватила матір у побитті та цькуванні. Писала, що та хоче довести її до самогубства. Наступного дня соцслужби разом із поліцією забрали дівчинку до лікарні. Ввечері виконком прийняв рішення негайно відібрати її у матері. Директорка школи говорить, цей пост учениці не став для неї несподіванкою.
Якщо дитина постійно на контролі і служб соціальних, і школи, то зрозуміло, що може через певний час така ситуація виникнути, що буде необхідно вирішувати проблеми. Ми знаємо, що дитина у нас непроста, і тому, коли ще вона перейшла до п'ятого класу, ми спеціально підбирали класного керівника такого, що має другу освіту, тобто освіту психолога. Тому із дівчинкою працювала як психолог, шкільний психолог і також і класний керівник.
Наталія Іваницька не виключає, що в пості дівчинки є певна маніпуляція.
Я вважаю, що Аня трошки і зловживає ситуацією, тобто вона просто намагається привернути увагу до своїх проблем і маніпулює, в тому числі і освітою, не освітою, а свідомістю ось дорослих, що ми всі співчуваємо їй в даній ситуації.
За словами Наталії Іваницької, в школі слідів побоїв на дівчинці ніхто не бачив, та особливості спілкування з матір'ю помічали.
Ненормативна лексика, на жаль, присутня у спілкуванні між собою, між Анією і між мамою.
Про лайку у бік дівчинки говорить і начальниця відділу ювенальної превенції поліції області Оксана Огненко. Каже, жінка говорила це і в присутності поліцейських.
Вона не виражалася такою жорсткою нецензурною лайкою, але були такі словесні образи і про її вади з очима, про косоокість, про те, що вона наполягала на тому, що не, не потрібно робити операцій, а оскільки сліп, до сліпих, ну, якби більше жалості. Мову про фізичне насильство не йдеться, але ну, вона могла хапати її за руки і штовхати.
Суд переніс засідання на двадцять четверте травня. Тоді ж розглянуть справу за другим адміністративним протоколом. Йдеться про невиконання батьківських обов'язків, а саме про антисанітарію та неналежні умови проживання і виховання дитини. У листопаді минулого року поліція вже складала протоколи на Валентину Підвербну. Та суд закрив справу, бо не вбачав у її діях складу адмінправопорушення. Дівчинка досі перебуває у лікарні, де матір її навідує. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Майже вдвічі менше учасників, ніж до повномасштабного вторгнення. У Чернігові проходить чемпіонат України з настільного тенісу серед юніорів. На змагання приїхали шістдесят спортсменів з різних куточків України. Чемпіонат дозволили проводити у спорткомплексі «Хімік», який постраждав від російських обстрілів у березні дві тисячі двадцять другого. Як проходять змагання, бачив Гордій Єрмак.
Вікторія Шевчук виграла свою першу партію на чемпіонаті України з настільного тенісу серед юніорів. До Чернігова вона приїхала з Херсону. Каже, була дев'ять місяців в окупації, але намагалась підтримувати свою спортивну форму.
Там грали, ну, не професіонали, там мужички якісь, і якось грала там півроку з ними. Ну, бігала там, щось фізично займалась, а так, на жаль, не було згоди нормально тренуватися.
Загалом на змагання приїхали шістдесят спортсменів з різних куточків України. Це майже вдвічі менше, ніж до повномасштабного вторгнення, каже головна суддя змагань Інна Білащенко.
Після повномасштабного вторгнення це перший чемпіонат, який приймає Чернігів. На жаль, учасників не так багато, як було до, до війни. Західна Україна представлена тільки один хлопець, і, а так більш Західної України нема. Ну, тобто люди ще, мабуть, трошки бояться їхати.
Змагання проводять у спорткомплексі «Хімік», який постраждав від бойових дій у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Такий вигляд він мав після відходу росіян. Зараз комплекс привели до ладу і отримали дозвіл на проведення змагань у Чернігівської О В А, каже Інна Білащенко.
Дах відремонтували, тобто все добре. Прямого попадання, слава Богу, не було, було поряд футбольне поле.
Учасників небагато, але є перспективна молодь, розповідає Інна Білащенко. Один з них – харків'янин Микита Завада.
В Харкові ми тренуємося, навіть якщо там тривоги, можемо вийти у сховище, а так тренуємося, ні на чого не звертаємо увагу. Зараз я в добрій формі, тільки на початку війни, коли почалася, ми не грали, а зараз граємо кожен день.
За словами Інни Білащенко, чемпіонат у Чернігові проходитиме три дні. В разі, якщо в області оголошують повітряну тривогу, всі мають пройти в укриття.
Ігри припиняються, потім після завершення тривоги діти приходять і продовжуються, на чому зупинилися, так і ігри продовжуються.
Гордій Єрмак, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини. Дякую, що дивитеся Суспільне. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.